Друзі, привіт! Як завжди, я рада бачити кожного з вас в себе на каналі та на моїй кухні. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати дуже смачну страву, яка готується буквально за лічені хвилини. Знаю, що для багатьох із вас ця страва не буде новинкою, але тим не менш вона є дуже смачна. Це в нас паста відварена з тушкованими овочами. Особисто я та моя вся сім'я дуже полюбляємо цю страву. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. Нагадую для тих, хто може завітав сьогодні перший раз на мій канал або дивиться певний час та не підписаний на мене, обов'язково підпишіться з дзвіночком, для того, щоб вам могли приходити сповіщення про нові мої рецепти. Тож для цієї страви нам потрібні такі продукти. Макарони в мене з твердих сортів пшениці, обирайте будь-які, які вам до вподоби. Також цибуля, невеличка морквина і капуста. Капусту може бути, як в мене, молоденька, або ж може підійти для цієї страви і зимня капуста. Олія, сіль та суміш перців. І для початку підготуємо наші овочі. Це у мене цибулина середнього розміру, мені достатньо половина цієї цибулі. Нарізаю на ось такі невеличкі кубики. До речі, воду для пасти я вже ввімкнула нагріватися, так як це все буде готуватися в нас дуже і дуже швиденько. При цьому всьому, що в мене плюс ще дуже молоденька капуста, тому вона мега швиденько тушкується. Натираю моркву на великій терці. До речі, цю страву можна готувати навіть без моркви, але я дуже люблю її додати, вона дає солодкуватий смак і надає нам гарного кольору вже самій страві. У каструлю наливаю олії рослинної, це приблизно три-чотири столові ложки, і перекладаю все нами натерте та нарізане. Перемішую і обсмажую на середньому вогні до м'якості. Наші овочі за той час підготуємо капусту. Капусту я добре помила і нарізаю ножем. Вона у мене така весняна, соковита. Нарізаю ножем, якщо у вас буде зимня, вона більш тверда, тому я вам раджу скористатися е, спеціальним ножем, яким ви можете нашинкувати, щоб вона була у вас нашинкована так на, на дрібненько. Тоді вона буде смачненька, м'ягенька, добре протушкується. А я нарізаю, як бачите, досить таки на великі шматочки капусту. Так, вода вже практично у мене хоче закипіти, додаю сіль і накриваю кришкою. Чекаю, поки вона у мене закипить. Це для макаронів.
Тим часом в мене вже нарізана капуста, і я додаю до наших овочів. Як бачите, за той час, поки ми все гарно нарізали, овочі наші вже добре просмажилися до м'якості. Цього буде достатньо. Нічого не додаю. Зазвичай ви можете бачити, що я в різні страви додаю солодку суху червону паприку. В цю страву я не додаю. Так, перекладаю нашу капусту до цибулі та моркви. Спочатку її буде багатенько, але буквально після того, як ми її підсолимо, вона відразу осяде, її стане в декілька разів менше. Так, додаю сіль за смаком, все гарно перемішую, трішечки доливаю води, буквально там, ну, дві-три столові ложки, так як капуста сама, ну, віддасть сік після того, як ми її підсолили. Ну, зовсім трішки доливаю води і вже буду тушкувати до готовності. Як бачите, ну, які гарні кольори, такі весняні в нас вже в каструлі. Гарно перемішую і показую вам, що водички наливаю зовсім небагато. Але вона нам потрібна для того, щоб капуста, ну, могла тушкуватися вже разом з водою. І перед тим, як я накрию кришкою, ще додаю в каструлю невеличку кількість суміш перців або з чорного молотого перцю додаю. Це є для мене якби таким особливим для цієї страви. Так, все гарно додала та накриваю кришкою, тушкую до готовності. І за той час в мене для макаронів закипіла вода. Воду я попередньо підсолила, додаю свою пасту, перемішую і варю її вісім-десять хвилин, так як вказано на упаковці. Так, у мене вже буквально мої овочі вже готові. В кінці додаю консервовану солодку кукурудзу. Але цей інгредієнт не є обов'язковим, ця страва буде смачна і без кукурудзи. Я дуже полюбляю, моя донечка її полюбляє, тому ну, зазвичай додаю різні страви. Гарненько перемішую, даю ще, ну, накрию кришкою і залишаю приблизно на одну-дві хвилинки, і вже мої овочі будуть абсолютно готові. Як бачите, паста моя приготувалася, вона є дуже смачна, з твердих сортів пшениці.
Відкидаю на друшляк, даю добре стечи зайвій водичці і додаю до наших овочів з кукурудзою. Все гарненько перемішую, і наша страва смачна за декілька хвилин готова. Вона є дійсно смачна, її можна приготувати як на обід, так на смачну вечерю. Це може бути гарнір до якогось м'яса, до якихось котлеток, ну, до будь-чого м'ясного. Або як самостійна повноцінна страва. Дуже смачна і готується буквально за лічені хвилинки. Як попередньо я говорила, в тарілку я обов'язково ще додаю суміш перців або чорний молотий перець. І мені ця страва дуже і дуже з ним смакує. Тому всім бажаю приємного готування і хто готував разом зі мною, бажаю вам смачного. Також дякую гарно за перегляд цього ролику. Дякую, хто підписаний на мене, хто дивиться мене, довіряє, готує за мною. Я бачу ваші відгуки, бачу ваші повідомлення. Тому за це вам велике спасибі. Мені дуже приємно. А сьогодні я вже прощаюся з вами. Бажаю вам Божих благословінь, мирного всім неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.